Знаєте, вибір ліцензії на софт – це майже ніколи не просто купівля. Для інженера це ж цілий етап професійного шляху. І от сьогодні ми якраз і подивимось, як цей шлях від найперших студентських робіт до мегаскладних проєктів знаходить свою ідеальну підтримку в різних версіях TechEditor.
Все ж починається саме з цього, правда? З прагнення до абсолютної точності, коли кожна формула, кожен коефіцієнт – все працює як швейцарський годинник. Це те, що насправді захоплює в цій професії. Та за цією магією, будемо відверті, ховаються гори рутини. Перенести дані з однієї таблиці в іншу, побороти форматування в звіті і, звісно, цей неприємний холодок усередині, а раптом я десь помилився. Саме щоб вирішити цей головний біль і з'явився TechEditor. Отже, перший крок. Починаємо шлях з версії FREE. І давайте подивимось на неї не як на просто безкоштовну програму, а як на справжній стартовий майданчик для кар'єри. І ось тут ключовий момент. Це не тріал, що закінчиться за 30 днів. Ні, TechEditor FREE не має жодних часових обмежень. Це означає, що можна спокійно вчитися, розбиратися, працювати, без цього постійного тиску, що от-от доступ зникне. І тут ми підходимо, мабуть, до найважливішого питання, особливо для студентів чи інженерів, які тільки-тільки починають свій шлях у фрілансі.
Відповідь проста, але, погодьтеся, дуже потужна. Так, ліцензія не просто дозволяє, а ніби підштовхує використовувати безкоштовну версію для комерційних проєктів. А це ж, кардинально змінює правила гри для тих, хто на старті.
Справа в тому, що за цим стоїть ціла філософія. Ідея така. На старті інженер має думати не про те, де взяти гроші на софт, а про те, як отримати досвід, як виконати перше замовлення, як заробити перші гроші. По суті, Dystlab стає партнером з самого першого дня кар'єри.
Але ж кар'єра розвивається, проєкти стають складнішими, а амбіції – більшими. І от коли з'являється відчуття, що потрібен інструмент потужніший, час переходити на наступний рівень. Час для TechEditor PRO.
У чому ж головна різниця? Ну, по-перше, це масштаб. У фрі-версії є обмеження – 100 змінних на один документ. Для багатьох задач цього вистачає з головою. Але якщо це комплексний звіт для великого об'єкту, 100 змінних може бути замало. PRO ж знімає це обмеження. Повністю. Розраховуйте все, що завгодно.
Але справа не тільки в кількості змінних, зовсім ні. Просто уявіть собі, є розрахунок фундаменту, і він пов'язаний зі звітом по несучих конструкціях. Змінюємо один єдиний параметр у фундаменті, і всі дані автоматично оновлюються скрізь, в усіх звітах, в усіх таблицях. Діаграми у звіті стають живими, вони реагують на обчислення в реальному часі. Це не просто економія годин роботи, це страховка від людської помилки.
А ось це вже вищий пілотаж. TechEditor PRO можна перетворити на справжнє середовище розробки. Скажімо, у вашій компанії є якась унікальна методика розрахунку. Її можна запакувати у власний додаток зі своїм простим інтерфейсом і роздати колегам. Це ж неймовірно стандартизує та прискорює роботу всієї команди.
А ще користувачі PRO отримують один дуже приємний бонус.
Ці $30 – це кредит на використання штучного інтелекту Claude AI. Але найкрутіше тут не самі гроші, а те, що разом з ними йде готовий API-ключ. Тобто не треба нічого налаштовувати, розбиратися годинами. Просто береш і починаєш генерувати тексти, описи, цілі розділи звітів.
І, можливо, найцінніша перевага PRO-версії. Уявіть ситуацію, дедлайн горить, щось не виходить, виникла якась складна проблема, і замість того, щоб годинами нишпорити по формах, можна просто написати в закритий чат і отримати пораду напряму від розробників. У критичний момент це просто безцінно. Добре, але є ще один зовсім особливий шлях. Він створений для тих, хто тільки-тільки формує майбутнє інженерії. Так, мова про студентів та викладачів.
Так що ж таке версія EDU? Все просто. Студенти і викладачі в університетах, які є партнерами Dystlab, отримують повний, абсолютно весь функціонал PRO-версії безкоштовно. Єдине обмеження – це можна використовувати тільки для навчання, про що буде свідчити маленький водяний знак на документах. Це, по суті, стратегічна інвестиція в нове покоління інженерів.
Якщо все це підсумувати, то виходить, що система ліцензій TechEditor – це не якийсь там прайс-лист, це скоріше дорожня карта для кар'єри інженера.
Ось подивіться, ця схема все чудово ілюструє. Поки триває навчання, є потужна версія EDU. Для перших самостійних кроків із заробітку є FREE, а коли проекти стають серйозними і вимагають максимальної віддачі, логічний крок – це перехід на PRO. Кожному етапу свій ідеальний інструмент. І що важливо розуміти, мова ж не просто про програму, це частина цілої екосистеми. Є спільнота в Discord, де можна порадитись, є Dystlab Store з готовими рішеннями, і є команда, яка справді слухає своїх користувачів і розвиває продукт.
Тож, зрештою, вибір ліцензії зводиться до одного простого питання, яке кожен фахівець може поставити собі. Відповідь на нього і допоможе обрати той самий правильний інструмент, що ідеально пасує до сьогоднішніх потреб і, що не менш важливо, до завтрашніх амбіцій.